Ну що ж, українці за кордоном, я думав, що мій сьогоднішній день робочий вже закінчений. Проте хочу вам сказати, як ТЦК уже ловлять хлопців у Варшаві, де є відеодокази, які я вам зараз представлю. І для тих громадян, які спробують показати повторні відео, звісно ж, я впевнений, друзі, що ви напишете свою думку в коментарях, що ви їм хочете порекомендувати. Від себе, друзі, я скажу в кінці відео цього, що я їм рекомендую робити, а ви втискайте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати реальні розвіяння фейків, і запрошую вас до перегляду цього відео.
Люди, дивіться, що робиться. ТЦК вже в Варшаві.
Я вас попрошу мене не знімати.
Ви мені не вказуйте, що робити.
Так, я попрошу вас покинути межі Польщі і з'явитися в ваше ТЦК за місцем проживання. Все, за місцем проживання ТЦК не знімайте мене.
Ну що ж, я думаю, друзі, ви вже переконалися, що слідкувати за моїм каналом потрібно. Адже я навіть в попередніх відео вже говорив, коли з'явився документ від ДП «Документ», що нібито всіх чоловіків 1960-1920, здається, років, так, якщо помиляюся, друзі, то поправте мене, будуть, звісно ж, запрошувати з Польщі до України. Ну і не тільки з Польщі. Я відразу сказав, що це фейк, адже там було зазначено так, на сьогодні 24 рік, що 64-річні чоловіки мали б теж повернутися в Україну до ТЦК. Це далеко не так. Ще також мені писали, що я ухилянт і я втікав від війни, хоча можу вам сказати, друзі, почитайте в Вікіпедії, хто такі ухилянти. Я вже більше 6 років не живу в Україні і я нічого більше додати вам не хочу. Ну і, звісно ж, я вже хотів би сказати, що втомився від тих мух, які мені говорять, що лайно – це мед, хоча давно це не так, і я про це знаю, і не звертаю на це уваги, і роблю для вас далі той контент, який вам подобається. Щодо автора чи авторки відео. Я думаю, що вона 100 разів, чи він, пожаліє за цю публікацію, хоча там є і чоловіки, і жінки. Якщо ви звернули увагу, там автомобіль на чорних реєстраціях, такі реєстрації мають старі автомобілі, ну або ж автомобілі у військових, хоча зазвичай це старі просто автомобілі, які дуже давно були зареєстровані. Ну і звісно ж, я в це одразу не повірив. І тим підписникам, які мені надіслали це відео, я вам тиснув вподобайку, тому що ви переживали вже. А я впевнений, що є дуже багато старших людей, старших, підкреслюю, які в це повірять і будуть уже боятися. І не тільки в Польщі чи в інших країнах Європейського Союзу чи Шенгенської зони вони це побачили б, а й в Україні, і вже переживали б за своїх синів, які дуже давно проживають за кордоном. Ви просто підриваєте морально це все Підривайте морально українців не тільки за кордоном, а взагалі всіх українців. Мені дуже шкода, що вже деякі популярні телеграм-канали, а особливо це російські телеграм-канали, підхопили цю новину. І як взагалі, друзі, боротися із такими от ботами, тому що інакше їх назвати не можу. Хоча ні в якому разі я не хотів би образити цих людей. Можливо, вони хотіли пожартувати, а можливо і ні. Ви вже, друзі, напишете їм побажання, як я вже сказав в коментарях до цього відео. Ви зробите максимальний репост, щоб заспокоїти всіх українців, які можуть побачити це відео і не зрозуміти, де правда, а де ні. Пам'ятаєте, рік тому приблизно навіть я взявся за цю ж саму роботу, щоб зробити ніби повістку за кордоном, яку видали просто так на вулиці. Це неправильно. Я це признаю і повторювати помилок більше не хочу. І автор того відео, який тоді його опублікував, я думаю, що хтось із вас його знає, можете навіть його позначити в коментарях, то він теж це зрозумів, і я його розумію, і ми вже повторювати цих помилок не будемо. Тому що це не жарти, друзі, це доросле життя, і за це можуть дуже жорстко покарати. І я прошу вас, якщо ви будете подібне щось знаходити, писати мені це все в Instagram, як це роблять мені наші підписники. Діляться корисною інформацією, корисними відео, які є реально реальними, так, правдивими, і вони з першоджерел. Надсилайте мені їх всі в Instagram. Посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і слідкуйте за наступними випусками, бо у мене тільки перевірена та свіжа інформація. На сьогодні у мене все. Побачимось.